Порадувала зима морозивими і пухким снігом наших дітей на канікулах. Лише тиждень пройшов з того часу, як зустріли Новий рік, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий, а тут і святе Різдво на порозі. Для ковельських дітей воно стало особливим. Приїхали гості з далекої Німеччини, а з ними славнозвісний Санта Клаус, який ходив святковими вулицями міста і роздавав різдвяні подарунки малюкам. У обідню пору гостей запросили до палацу учнівської молоді на святкування Різдва Христова. Піснями віншувальними, словами та колядками вітали діти усіх присутніх у привітному залі. Вокальна група середньої школи номер десять під керуванням Владислава Мовчана дзвінкоголосо прославляла Ісуса Христа та бажала здоров'я на многая літа усім людям на землі. Не забарились дітлахи із театральними дійствами, що викликали щирий сміх і веселість у залі. Порадували чарівними голосами присутніх квінтет «Гармонія» та запальними мелодіями ансамбль «Коробейники» із Ковельського будинку вчителя.
Йосип старенький, колише дитятко, люляйся, люляй, моє отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, все смутно пасеться, пастирі клячуть, багатирі плачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Та найбурхливіші оплески, звичайно ж, були подаровані дітям. Ансамбль «Барвінок» заворожив усіх присутніх своїми танцями. У ці хвилини, напевно, кожен подумав, які ж гарні наші діти, які вмілі, спритні, радісні. Невже Бог обмине їх своєю добротою?
В кінці концерту на сцену вийшли до дітей і український Дід Мороз, і німецький Санта Клаус з побажаннями всього найкращого у майбутньому. А на завершення свята німецькі гості почастували малюків солодощами, апельсинами та усілякими смачностями, як і годиться у день Різдва Христова.